Сезон двадцять чотири двадцять п'ять був історично проривним для світового футболу. Нарешті виграли трофеї ті команди, хто давно їх взагалі не вигравав. Такі як Крістал Пелес, Тоттенхем і Арсенал. Виграв знову друге місце. І цей тренд не уникнула і УПЛ, наша рідненька українська ліга. Бо вперше за всю історію існування цієї ліги нарешті змінився хоча б другий номер у таблиці, який цілком міг стати першим. Всім привіт! Це Тіньовий футбол, і сьогодні ми говоримо, звісно ж, про Олександрію. Офіційною датою створення ФК Олександрія офіційно вважається шосте березня тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Тоді клуб мав назву «Поліграф Техніка». А в цілому сам футбол в, в Олександрії з'явився трішечки раніше, а саме у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Тоді, у післявоєнні часи, у місті Олександрія з'явився одноіменний, скажімо, клуб «Шахтар Олександрія» на основі виробничого виробництва під назвою «Олександрія Вугілля», якось так. Тобто вона мала хоч якесь там фінансування мінімальне. І більшу свою частину «Шахтар Олександрія» провели в аматорській лізі. Чемпіонат У Р С Р серед колективів фізичної культури. В С Р С Р любили прям вигадувати якісь короткі назви. І перший там свій чемпіонат вони дуже-дуже невдало почали. Сім матчів, сім поразок. Прям футбол в Олександрії тільки так. Наступним етапом їх розвитку, розвитку футболу в Олександрії був у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, коли Шахтар Олександрія грали за вихід у групу Б. У групу Б саме у чемпіонаті С Р С Р, тобто не в аматорській лізі. Але, на жаль, поступилися тоді за, у матчі за вихід у елітний футбол. Поступилися команді ФК «Зірка» міста Кіровоград. Але у шістдесят другому році у радянському футболі сталася реорганізація, яка дозволила Шахтарю Олександрії все-таки виступити у групі Б чемпіонату С Р С Р. У тому ж році вони вперше потрапили у Кубок С Р С Р, де дійшли аж до одної сто двадцять восьмої стадії. <laughs> Саме так, у одній сто двадцять восьмій того турніру. Бо, ну, в С Р С Р багато хто хотів грати в футбол, і треба якось було це організовувати. І, тобто, ну, англійський чемпіонат, клуби, вони там відпочивали десь, десь там. Поки в С Р С Р прям, ну, люди рвали все, що можна, але щоб потрапити хоча б до одної сорок шостої.
чемпіонату Ку-, Кубку ес ер ес ер. Загалом вони у тому кубку грали всього п'ять разів. І п'ять разів виходили там до одної сто двадцять якоїсь, а іноді до одної двохсот якоїсь там. Я не буду зараз там в математику лізти. А у чемпіонаті саме в групі Б вони провели аж дев'ять повноцінних сезонів. Спочатку вони могли дуже швидко вилетіти назад у аматорську лігу, але після доволі таких вдалих сезонів вони стали гарним середняком у групі Б. Але після чергових змін, які відбулися у сімдесят першому році, Шахтар Олександрія знову потрапили у аматорську лігу. Тобто вони як потрапили через реструктуризацію, так і впали назад через рекс-, рекстру... Коротше, ви зрозуміли. Отакий вам і футбол у ес ер ес ер. Тільки через перебудови щось будується. І от вони туди потрапили і там вмерли у дев'яностому році. Бо як і ес ер ес ер йшов до своєї погибелі, так і Шахтар Олександрія йшли до своєї погибелі, щоб розцвітнути, розквітнути як Фенікс. Тобто, якщо робити такі підсумки невеличкі, то у совєтські часи е, футбол в Олександрії був доволі ганебним, нецікавим, аматорським. Коротше, група Б, от тупо Олександрія — це група Б у радянські часи. Ніхто, я думаю, навіть прям серйозно не дивився той футбол, бо було реально що подивитися. Альо, типу, Динамо Київ тоді прям розривали. І от, дев'яностий рік, рік великої кризи, коли всі розуміли, що ес ер ес ер е, скоро помре, розсипеться, що совок е, не втримає своє сміття. Для Олександрії це був рік, коли вони зрозуміли, що футболу взагалі не буде, у них не буде клубу. І якщо для одних це була поразка і скрута, що, блін, футболу не буде, то для інших це була можливість, можливість створити щось нове. Тому навесні дев'яностого року олександрійський підприємець на ім'я Микола Лавренко заснував заводську команду «Поліграф Техніка». Якраз таки на базі місцевого заводу поліграфічної техніки, тобто, ну, зв'язок зрозумілий. І того ж року, у рік створення, вони стали чемпіонами Кіровоградської області і клубом номер один у місті. Тобто нічого собі заявочка така на те, що в Олександрії щось таке буде. І у всіх шанувальників о, футболу в місті Олександрія з'явилась надія. Надія, що нарешті буде нормальний футбол. І вже у дев'яносто першому році еф ка «Поліграфтехніка» Дебютували в аматорській лізі і здобули перемогу в своїй зоні, яка гарантувала потім вихід у наступний такий тур, де вони програли ФК Маріуполю і посіли третє місце. Третє місце, і вже тоді для нового свіжого клубу це були гарні результати. Бо це не просто було третє місце, це третє місце гарантувало їм вихід до першої ліги. Їм знадобилося два роки, щоб з аматорів перетворитися у професіоналів. І цьому можна завдячити тренеру Юрію Ковалю, який і вивів їх до цього рівня. І якраз у перший же свій сезон під керівництвом Коваля у сезоні дев'яносто два дев'яносто три їм вдалося у першій лізі взяти бронзу. Але клуб хотів більшого, і вони активно розвивалися. Вони побудували таку гарну базу для тренувань і побудували цілих два стадіони. Не один, а два стадіони. Тому у двохтисячному році відбулася тренерська зміна, і на пост тренера ФК «Поліграфтехніка» прийшов тренер на ім'я Роман Покора, який в перший же свій сезон на тренерському мостику гарантував ФК «Поліграфтехніка» бронзові місця. І вже тоді через бронзові місця можна було вийти напряму у прем'єр-лігу, де їм вдалося провести цілих два сезони, таких гарних, стабільних два сезони. Тобто вони не вилетіли, вони прям зайшли і не вилетіли. І в одному з цих сезонів вони залишилися завдяки стиковим матчам. Але знову-таки для УПЛ це такий гарний рівень, якщо ти втримався на стикових матчах. І все було б чудово, але як завжди з українським футболом і стається фінансові проблеми. Так і сталося з ФК «Поліграфтехніка». Через фінансові проблеми вони були змушені зупинитися на цілий сезон. Тобто вони цілий сезон вибули взагалі з футболу. І на сезон нуль три нуль чотири вони призупинили своє членство у Пе Еф Ел. Той період був періодом переосмислення та такої невеличкої перебудови, тому вони змінили свою назву з ФК «Поліграфтехніка» на Пе Еф Ка «Олександрія» і готувалися до нового сезону. І цікавий факт, коли ти зупиняєш своє членство у Пе Еф Ка, там зупиняєшся, там, о, умовно, там у прем'єр-лізі вони зупинилися, то ти не повертаєшся в прем'єр-лігу і навіть не в першу, ти починаєш з низів, з групи Б Другої ліги України. Але вони провели там лише два сезони, і вже у шостому році вони перейшли у першу лігу, з якої, скажімо так, починали свій професійний футбол. Наступним етапом був дві тисячі десятий рік, коли Олександрія запросила нового тренера на ім'я Володимир Шаран, який вже увійшов в історію Олександрії. Бо в перший же свій сезон він повернув Олександрію в елітний футбол. Але, на жаль, лише на один сезончик, сезон одинадцять дванадцять. Але якраз у той сезон Олександрія показала великий потенціал і можливість того, що вони можуть, можуть грати, можуть вигравати, можуть боротись. Тому наприкінці дванадцятого року Микола Лавренко, власник клубу, оголосив, що передає клуб в управління агрохолдингу «Украгроком», який очолював нардеп Сергій Кузьменко. Тому з тринадцятого року ця компанія повністю взяла на себе фінансові та управлінські зобов'язання над ФК Олександрією. При цьому вони нічого не змінювали, не змінювали назву, там ще щось. Коротше, вони залишили сам клуб, але забрали на себе всі зобов'язання. А вже влітку чотирнадцятого року було прийнято рішення об'єднати клуб з Кіровограду, ну, П Ф К Олександрію, та клуб з Голівки, який називався «Украгроком». І це об'єднання утворило клуб, який ми всі зараз знаємо, Ф К Олександрія. Після цього об'єднання прийшли фінанси, прийшла стабільність, що забезпечило те, що вони взяли золото першої ліги і повернулися в У П Л. А, до речі, у, якраз у чотирнадцятому році це об'єднання визвало доволі такий великий фурор, бо, знову-таки, коли нардеп купує клуб і робить такі махінації з об'єднаннями, то виникає багато питань. І всі думали, що це, це якісь такі тіньові ігри, відмивання грошей і так далі, але по факту так і нічого не знайшли. Але питання все ще залишаються. І вони залишаються ще по тій причині, що нардеп Сергій Кузьменко був у партії регіонів, тому у чотирнадцятому році це був доволі такий резонанс. Але повертаємося до футболу. Так от, з сезону п'ятнадцять шістнадцять ФК Олександрія почала доволі такий цікавий шлях в еліті українського футболу, а саме в У П Л. Головним архітектором ФК Олександрії тоді став їх головний тренер Володимир Шаран, який пробув і розвивав клуб аж до дві тисячі двадцять першого року. Під його керівництвом ФК Олександрія не просто закріпилися в У П Л, вони реально змагалися за верхні місця в таблиці. Якраз в першому своєму сезоні вони зайняли почесне шосте місце, бо самі уявіть, вони тільки піднялися, і вже шоста сходинка – це, це для українського футболу дово-, доволі велике досягнення. А вже у наступному сезоні вони зайняли п'яте місце, що дозволило їм грати у Єврокубках. Тобто уявіть, три сезони після об'єднання, після того, як клуб вирішив, обрав свій вектор шляху, вони дійсно почали вигра-, вигравати. Ви виходите в еліту, займаєте шосте місце, фанати в афігі, потім ви займаєте п'яте місце, і фанатів везуть в реанімацію, бо в них встало серце від такого щастя. Ну просто.
Бо два сезони назад ви просто молитесь, щоб вони хоча б потрапили там третє, друге місце, а вони забирають золото, потім такі хоча б не вилетіли, вони займають шосте місце. У наступному сезоні ви надієтеся, що ну хоча б ну, сьоме, там, восьме, а вони займають п'яте, виходять у Єврокубки. І ти просто, а що коїться? І такою кульмінацією ФК Олександрії під керівництвом Шарана сталося у сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять. У тому сезоні останній матч Олександрія-Маріуполь, хоча б нічия, гарантувала для Олександрії історично третє місце, тобто історичну бронзу в еліті українського футболу. Це був доволі потужний нервовий матч для вболівальників Олександрії та й в цілому для шанувальників футболу, бо щось могло змінитися і що давно не мінялося. І реально, у тому матчі ФК Олександрія і ФК Маріуполь закінчився класичним рахунком один один, що гарантувало Олександрії призове третє місце, що дійсно надало статус Олександрії як солідного клубу, який може боротись. Завжди після такого сплеску йде якийсь спад. Ну, прям це якась така закономірність вже. Після дев'ятнадцятого року ФК Олександрія почала потроху втрачати своїх гравців, бо коли ти досягаєш піку, то гравці ростуть в ціні, їх логічно, що розпродають, та й в цілому після таких емоційних сезонів такі клуби по типу Олександрії, вони емоційно десь вигорають і йде, ну, спад логічний. Це такий перший момент. Другий момент, що сам Шаран, тренер, трішечки збавив гру, і сама гра Олександрії, вона пішла, почала йти униз, а не угору. Тому у двадцять першому році ФК Олександрія прийняло рішення прям таку гарну перебудову. Вони закінчили багато контрактів зі своїми ключовими гравцями, у яких вже вік підходив до такого закінчення, та закінчили контракт з тренером Шараном та його помічниками. На його місце запросили тренера Юрія Гуру, в надії, що він допоможе клубу знову піднятися до верхів, але, на жаль, під його керівництвом Олександрія нічого такого не показала і були доволі посереднім клубом. Тому такі результати, така нестабільність пригнічувала, і Олександрія шукала нові варіанти розвитку для свого клубу. І поворотним моментом тоді став, стала зима двадцять третього року, коли на пост е, тренера ФК Олександрії прийшов Руслан Ротань. До Олександрії Ротань вже мав доволі гарний статус е, тренерства, бо з молодіжної збірної України вони дійшли аж до півфіналу молодіжного чемпіонату Європи. Був асистентом Шевченка на посту збірної, головної збірної України.
І десь там підмене, підміняв Кучера в Дніпро один. Але знову-таки у, на клубному рівні в нього не було як такового досвіду. І Олександрія це був, скажімо так, перший клуб, перший виклик для Ротаня. І як виявилося, Ротань не типовий тренер. Це виявився доволі сучасний тренер, який ставив свою гру, свою філософію, і він розвивав клуб з різних боків. Саме під його керівництвом Олександрія почали грати в сучасний, агресивний, атакувальний футбол. Олександрія навчилася тиснути на суперника, не грати від оборони, грати в атаку. Замість того, щоб зберігати м'яч, вони його постійно закидали вперед в атаку, включали жорсткий пресинг, відбирали м'ячі, тобто той футбол, який ми всі полюбляємо, коли дивимося там А П Л, Ла Лігу, Італійську лігу, Лігу чемпіонів, тобто той футбол, який всі люблять. У тому сезоні двадцять три двадцять чотири Олександрія виглядала доволі перспективною, але знову-таки вона була нестабільною. І була нестабільною через те, що Ротань тільки зимою прийшов, він формував склад, він формував гру, тактику, тобто почались внутрішні перебудови, але вони вже тоді виглядали доволі перспективно. І той сезон вони завершили у середині таблиці. Але знову-таки, вже тоді було видно, що гра змінилася. Як з Манчестер Юнайтед теж змінилося. Вони почали грати у три оборонці, але стільки пропустили, що капець. Да. На, на, треба було Ротаня брати у Манчестер Юнайтед. Тоді все змінилося. Да. А потім був сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Я думаю, вболівальники дуже сильно чекали нового сезону. Вони знову-таки ж ходили на матчі, бачили, як Ротань, яку Ротань поставив гру, як їх команда грає. Бо коли ти граєш від оборони, коли ти граєш від атаки, це доволі кардинальні зміни. І вже з перших турів сезону двадцять чотири двадцять п'ять стало зрозумілим, що це буде доволі історичний сезон не тільки для Олександрії, а й для У П Л в цілому. Бо вже в перших турах команда здолала спочатку Шахтар чотири три, а ще через тур забрала очки у Динамо. І за перші шість матчів вони забрали п'ять перемог і всього одна нічия, що тоді вже стало найкращим взагалі досягненням в історії клубу. І на цьому Олександрія не зупинялася, вони стабільно набирали очки, набирали масу, скажімо так. Вигравали ключові матчі проти команд, які так само е, змагалися за єврокубкові місця. І до зими вони фінішували на другому місці. І тоді насправді я і взагалі багато хто, хто, ну, хто більш-менш дивиться українську лігу, хоча б за нею спостерігає, дуже сильно вірили і надіялися, що ну, станеться прорив. Олександрія займе перше місце. І цілком, цілком це мож, ну, було дуже-дуже можливо, бо вони в якийсь момент дуже сильно могли вийти на перше місце і закріпитися там. Тоді, я пам'ятаю, Динамо почало втрачати свої очки, там грати в нічю, там десь на тоненького вигравати матчі проти доволі таких важких суперників. І всі дуже-дуже сильно надіялися, що зміниться ця, ця тенденція і буде історичний сезон. Бо знову-таки в світовому футболі сезон двадцять чотири двадцять п'ять був теж до, до, доволі історичним. Бо знову-таки Шахтар, Динамо – це така заїжджена тема для українського футболу. Всі вже чекають, ну хто, хто нарешті, окрім них, займе перше місце. Бо я надіюся, я ну, доживу до цього моменту, от чесно. Але весняна частина сезону була доволі важка для Олександрії, для Динамо, для Шахтаря. І це вже була реально битва за топ два, топ три. І Олександрія по-справжньому її виграла. Бо у тому сезоні команда Руслана Ротаня зайняли історичне друге місце. Вони стали віце-чемпіонами чемпіонату України. І це історична подія, по-перше, у тому плані, ну, знову-таки, що Олександрія це стали віце-чемпіонами, зайняли друге місце. По-друге, те, що Шахтар зайняли топ три. І вони це зробили не завдяки бюджету, не завдяки якимось зірковим трансферам, а завдяки системі. Завдяки тому, що вони грали так, як їм сказав тренер. І це взагалі головне в футболі, що насправді втрачається, бо приходять нові тренера, їх женуть палками, вони не співають поставити нормальну гру, гравці їх не слухають, бунтують і так далі. Але реально, приклад Олександрії, приклад Руслана Ротаня у тому, що прийшов тренер, поставив свою гру, гравці його слухали, вони виконували його вказівки, і вони досягли того, за що вони грали, за що боролися. Це не просто успіх, це реально така революція українського футболу. Бо, знову-таки, Олександрія показала приклад, що можна грати не від оборони, ребят, можете грати від атак. І, можливо, у сезоні двадцять п'ять двадцять шість ми побачимо більше агресивного атакуючого футболу від українських команд. Але, на жаль, і це була доволі резонансна, доволі сумна подія для вболівальників Олександрії. Ротань покинув клуб. Покинув його не для якогось європейського клубу, а покинув його для Ф К Полісся. І це реально сумно, але, чесно, я, я розумію, чому так сталося. Ф К Полісся запропонували, ну, по-перше, запропонували доволі гарні гроші, хоча, я думаю, Олександрія теж могли запропонувати йому, ну, саме в плані зарплати для тренера доволі гарні гроші, але Ф К Полісся запропонували ще доволі перспективний проєкт, бо у Ф К Полісся доволі багато грошей. Грошей, які йдуть з А Т Б. А ви самі розумієте, скільки в А Т Б грошей. І з одного боку, це цілком логічно, це розвиток для е, тренера, бо, знову-таки, я цілком впевнений, що після Полісся Ротань піде далі, піде далі у європейські клуби. І я дуже сильно бажаю йому, бо в топ-чемпіонатах є вже наші гравці, які показують клас. Ми чекаємо ще українських тренерів у європейських лігах, які покажуть свій тренерський клас. Подібно Лобановському, вони принесуть прорив і революцію у футбол. Але буду чекати ваших коментарів на рахунок цього переходу Руслана Ротаня. Що ви думаєте, правильно, неправильно, чи треба було йому, йому ще сезончик з Олександрією зіграти у Єврокубках, досягти ще щось там, а потім піти у Полісся, або він, ну, на вашу думку, зробив все правильно. Буду реально чекати вашої думки. Бо цей канал і створений для того, щоб ми спілкувалися і обговорювали такі моменти, обговорювали історичні події у футболі. Ф К Олександрія доволі цікавий клуб з доволі цікавою історією. Вони цілком підходять до нашої рубрики від заводу до топ-ліг, бо вони з аматорів досягли топ два, стали віце-чемпіонами чемпіонату України. І в новому сезоні їх очікує нова сходинка, нова сторінка у Єврокубках. Побачимо, як вони взагалі будуть грати під керівництвом вже нового тренера. Чи змінять вони знову тактику, чи будуть все-таки е, дотримуватися того стилю, який їм приніс Ротань, будуть грати знову таку в атаку, або повернуться до стандартних, типічних українських реалій, українського футболу. Побачимо. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. І пам'ятайте, футбол – це більше, ніж гра.